Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати будову рослин. Дізнаємось, що таке пагін, з чого він складається, які має функції та видозміни. Розглянемо найбільшу його частину – стебло. Дізнаємось більше про його внутрішню будову та функції. Зараз на екрані ви бачите будову рослини. Вона має надземну та підземну частину. До підземної належить корінь, про нього ми вже говорили минулого заняття. Пригадайте його будову та функції. А що ж таке пагін? Пагін – це система надземних, тобто таких, що розташовані над поверхнею землі, вегетативних органів рослини, таких як стебло та листки. Хоча листки й стебло пов'язані просторово, але кожен із цих органів має свої особливості будови та виконує певні функції. Пагін росте верхівкою до сонця. Пагін несе й бруньки. Бруньки – це зачатки нового пагону. Бруньки вкриті зовні ущільненими видозмінними листочками, лусками. Вони захищають внутрішні частини бруньки від ушкоджень. Захисну функцію також здійснюють смолисті речовини, які виділяють луски та волоски, що їх вкривають, наприклад, у тополі або берези. Це забезпечує додатковий захист від холоду та висихання. Зачатковий пагін складається із зачаткових стебла та листків. Під зовнішніми лусками розташований конус наростання, верхівка зачаткового стебла. Клітини конуса наростання діляться, забезпечуючи ріст пагону у довжину. За розташуванням на пагоні розрізняють бруньки верхівкові та бічні. Верхівкові бруньки розташовані на верхівці стебла. Бічні поділяють на пазушні та додаткові. Пазушні бруньки утворюються в пазусі листка. Це ділянка між основою листка та стеблом. Натомість додаткові бруньки можуть закладатися на будь-якій частині рослини. Після зимівлі бруньки починають розвиватися і дають початок новим пагонам. Але деякі з бічних бруньок не розвиваються. Це так звані сплячі бруньки. Вони можуть перебувати в стані спокою декілька років і починають розвиток у разі ушкодження верхівкової бруньки. Стебло – це осьова частина пагона, яка з'єднує в єдине ціле всі його складові – листки, бруньки. Основна функція стебла – проведення розчинів різних сполук. По ньому вода з розчиненими в ній поживними речовинами рухається від кореня до надземних органів – це висхідний рух. А розчини органічних речовин від листків до всіх органів, які розташовані нижче. Це низхідний рух. Ще одна функція стебла – опорна. Вона полягає в тому, що стебло підтримує у певному положенні інші надземні частини рослини – бруньки, листки, квітки тощо.
Внаслідок галуження стебла збільшується площа поверхні надземної частини рослини. Зокрема, внаслідок галуження стебла дерев формується їхня крона, а зелені стебла здійснюють фотосинтез. За напрямком росту і розміщенням у просторі стебла бувають прямостоячі, виткі, повзучі та чіпкі. Прямостоячі стебла мають добре розвинену механічну тканину. Виткі стебла піднімаються вгору, обвиваючи опору, як от у деяких видів квасолі або хмелю. Повзучі стебла стеляться по землі і можуть вкорінюватися, як у суниці та гусячих лапок. Чіпкі стебла піднімаються вгору і чіпляються за опору вусиками, як у винограду чи гороху, або додатковими коренями, які відростають від стебла. На стеблі можна побачити місця прикріплення листків. Їх називають вузлами. Частина стебла, тобто відстань між двома сусідніми вузлами, має назву міжвузля, а верхній кут, утворений поверхнями стебла і листка, називають пазухою листка. У стеблі деревної рослини розрізняють такі послідовні шари – кору, камбій, деревину та серцевину. Зовнішню частину стебла називають корою. На поверхні кори помітні невеличкі горбки – сочевички, заповнені всередині пухко розташованими клітинами. Свою назву сочевички дістали тому, що зовні нагадують зернятка бобової рослини – сочевиці. Сочевички забезпечують газообмін і випаровування води. У деревних рослин молоді пагони вкриті шкіркою, але наприкінці першого року їхнього життя шкірку заступає корок. Корок утворений покривною тканиною, яка складається з відмерлих клітин. Корок захищає рослину від надмірного випаровування води та механічних ушкоджень. Під корком розташовані клітини основної тканини. Внутрішню частину кори називають лубом. До його складу входять провідна та механічна тканини. Провідна тканина представлена ситоподібними трубками, а механічна – луб'яними волокнами. Луб забезпечує низхідний потік розчинів органічних речовин, а луб'яні волокна надають стеблу міцності. Між корою та деревиною у вигляді кільця розташований шар клітин твердої тканини – це камбій. Внаслідок поділу та росту клітин камбію потовщується стебло. Унаслідок поділу клітин камбію з його внутрішнього боку формується деревина, а із зовнішнього – луб. До складу деревини входять клітини провідної, основної та механічної тканин.
Провідна тканина в цій ділянці стебла представлена судинами. Судинами розчини поживних речовин рухаються від кореня до надземної частини рослини. Відмерлі видовжені клітини механічної тканини утворюють деревні волокна. Вони здійснюють опорну функцію. Серцевина – це центральна частина стебла, яка складається з великих тонкостінних, пухко розташованих клітин основної тканини. У цих клітинах запасаються поживні речовини, такі як крохмаль, жири тощо. Від серцевини починаються ряди клітин основної тканини, які у вигляді променів перетинають шар деревини і сягають кори, тому їх називають серцевинними променями. Вони забезпечують переміщення розчинів різних речовин у горизонтальному напрямку між різними шарами стебла. На поперечному зрізі стовбура дерева можна побачити світлі і темні концентричні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянки. Поява річних кілець зумовлена сезонною активністю твірної тканини стебла – камбію. Підрахувавши кількість річних кілець головного стовбура, можна визначити вік рослини. А що ширше річне кільце, то сприятливішими були погодні умови цього року. Пагін, як і корінь, крім своїх основних функцій, може виконувати й додаткові, у зв'язку з чим і виникають його видозміни. При цьому видозмінюватись можуть як надземні пагони, так і підземні. Видозмінами надземних пагонів є колючки, вусики, вуса та надземні стеблові бульби. Потовщене стебло капусти кольрабі, в якому запасаються поживні речовини, це надземна стеблова бульба. Суниці мають тонкі повзучі стебла – вуса. Вони вкорінюються у ділянках вузлів і дають початок новим рослинам. Так здійснюється вегетативне розмноження цих рослин. У винограду, дині, огірка, гарбуза пагони видозмінюються на вусики. Обкручуючись навколо різних опор, вони підтримують стебло в певному положенні. Колючки притаманні таким рослинам, як дика груша, слива, терен, глід, обліпиха. Вони захищають рослину від поїдання тваринами. Прикладами видозмін підземних пагонів є підземні стеблові бульби, кореневища, цибулини та бульбоцибулини. Підземні стеблові бульби утворюються у картоплі та топінамбура, що в народі називають земляна груша. Кожна бульба містить певну кількість зародкових бруньок – вічок.
Цибулина – це підземний укорочений пагін, як от у часнику, цибулі городньої, тюльпанів тощо. Стеблову частину цибулини називають денцем. До нього прикріплюються численні м'ясисті соковиті листки – луски. У них відкладаються поживні речовини. Зовнішні луски сухі, плівчасті, вони виконують захисну функцію. У пазухах соковитих лусок розташовані пазушні бруньки, а на верхівці денця є верхівкова брунька. Вона може розвиватися в надземний пагін. Від денця відходять додаткові корені. Бульбоцибулина зовні схожа на цибулину, але відрізняється тим, що поживні речовини відкладаються у денці, яке розростається. Натомість лусочки сухі і виконують лише захисну функцію. Трапляється бульбоцибулина у таких рослин, як шафран, гладіолус, пізньоцвіт та інших. Кореневище своїм зовнішнім виглядом дещо нагадує корінь, але відрізняється від нього наявністю вузлів, міжвузлів, пазушних бруньок, видозмінених листків, лусок. Щорічно з бруньок кореневища розвиваються нові надземні пагони. Кореневище росте верхівкою, де розташована верхівкова брунька. Від вузлів кореневища відходять додаткові корені. Видозміни пагона допомагають рослинам пристосуватися до певних умов зростання. Так, у видозмінених підземних пагонах трав'янистих рослин відкладаються запасні поживні речовини, як от у бульбах, цибулинах, бульбоцибулинах та кореневищах. Щорічно восени надземна частина рослин відмирає, а видозмінені підземні пагони переживають несприятливий зимовий період у ґрунті. Навесні наступного року накопичені запаси поживних речовин рослина використовує для розвитку надземної частини. Стеблові бульби, цибулини, кореневища, вуса використовують для вегетативного розмноження культурних рослин. Це дає змогу отримувати багато посадкового матеріалу. Важливу роль видозмінені пагони відіграють і в житті людини. Бульби картоплі, капусти кольорабі, топінамбура, цибулини часнику та цибулі городньої людина вживає в їжу. З бульб картоплі добувають крохмаль і патоку. Видозмінені пагони використовують і в медицині. Із цибулин часнику та цибулі отримують вітаміни. З кореневищ валеріани та конвалії виготовляють лікарські препарати, які заспокійливо діють на нервову систему людини. Що ж, наразі час підсумувати. Пагін – це надземна частина рослини, що складається із листків, стебла і бруньок.
Пагін може видозмінюватись відповідно до умов існування на колючки, вуса та вусики. Видозмінені підземні пагони – це бульба, цибулина, кореневище та бульбоцибулина. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!